Вже минули ті дев'ять місяців, на які поширювалась основна підтримка мігрантів у Польщі. Тому зараз створюється новий закон, який допоможе урегулювати цей процес. З вами Альона, це ютуб канал Personnel Service, і в цьому відео ми про це і поговоримо. Наразі у Польщі триває робота над проектом закону, який вплине на вже існуючий закон від дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Ці зміни стосуватимуться усіх, хто отримав або планував отримати допомогу як громадянин України, що постраждав через воєнну агресію Росії на території України. Однією з найважливіших змін буде скасування норми статті тридцять вісім цього закону, яка передбачає можливість подання заяв про дозвіл на тимчасове перебування через дев'ять місяців після в'їзду. За тими законами, які діють на даний момент, початок процесу подання заяв на підставі цієї тридцять восьмої статті, а також їх розгляд, були б неправильними. Через те, що досі є триваючий збройний конфлікт на території України, та можливість користуватись тимчасовим захистом для громадян України досі існує. Також в попередній версії закону була прописана спрощена процедура отримання карти побиту після цих дев'яти місяців. А зараз цей пункт, на жаль, хочуть прибрати, але після того, як закон увійде в силу. Цей законопроект робить так звані перехідні положення, на підставі чого воєвода, який розглядає ваші внески на отримання дозволів на постійне проживання, може поки що залишати ті самі внески без розгляду. І це триватиме аж до вступу в законну силу цього самого закону, про який ми говорили на початку цього відео. Від нас порада. Поки що на карту побиту не подаватись, поки не стане ясно правил її отримання. Тому що отакою нерозглянутою справою ви можете підвісити свою справу і не зможете податись потім нормально. Залишайте ваші питання в коментарях під цим відео, а з вами була Альона і це ютуб канал Personnel Service. До нових зустрічей!